До кінця року ми чітко бачимо, як буде відбудовано дев'ять. дев'ять – це задача, яку ми вже бачимо, що вона точно буде виконана. Ще по двом – це Запорізька два Б та Кам'яногірська. Я майже впевнений, що ми також встигнемо в цьому році. Надскладна ситуація у нас з будинком по Запорізькій два А, там, де, може, е, хтось був присутній, може ні, ми зустрічалися з мешканцями. Ми також пропонували для них піти тим же механізмом, яким ми пішли по Зестафонській, щоб видати сертифікати. Мешканці зайняли принципово однозначну позицію, що ні, їх будинок має бути відбудований. На той час ми вже бачили проблему з підрядником, який був обраний службою відновлення України. На даний етап договір з тим підрядником вже розірвано. Найближчі декілька тижнів буде оголошено нову тендерну процедуру. По Соборному сорок чотири нам вдалося вже відкоригувати проєкт. Це пов'язано з тим, що коли ми первинно робили оцінку конструкцій, то проєктант нам визначив, що розбірка має бути до другого поверху. Але після того, як при демонтажі почали знімати плити і навантаження зменшувалось, то стіни і нижче другого поверху також пішли тріщинами і почали лопатись. Тож зроблено було коригування. Сьогодні ми повністю закінчили демонтаж до підвального приміщення і вже почали відбудову. Вже зробили перший слой бетонування, днями зробимо другий слой бетонування, і наша мета буде в півтора тижні поверх.